Неповинно судять, але Господь захист мій і Бог мій, твердиня надії моєї.
Сергій нацгвардієць, мій бивший командир, був справедливий чоловік, деколи і строгий, але з, з розумінням шкода. Молодий хлопець. Коли взнав, що загинув, ну, чесно, тяжко було на душі.
З дві тисячі чотирнадцятого року, як розказує побратим, він пішов сам добровільно, побачивши, що коїться в нас в державі. Пішов спочатку в Азов, служив в Азові, після Азову перевівся до нас в частину. Ну і з рядового, з рядового він мав стимул, він щось хотів добитися, хотів нас навчити. Так він добився до офіцера, він був в нас командиром взводу, захищав свою позицію і при нападі російських військ, але позицію відстояли.
Ми працювали раніше разом, буквально пару тижнів назад. Він був е, на лікуванні. Просто не віриться.
І подивись на рабів твоїх, і на діла твої до чисті їх.
Зібралися однокласниками, ми хочемо вшанувати його пам'ять. Ми навчалися, в, ну, більшість з нас навчались в ен ве ка номер дев'ять. Сергій був добра, світла, енергійна людина. Дуже багато в ньому було життя і прикро так, що воно обірвалося. В нього залишилась дружина і маленька донька, рік і сім місяців.
Від нас, грішних, подяку, щоб Господь змилосердився над ним і ввів його. Це завчасно, то це сприймається з болю. І коли батьки
Бо Ти єси воскресіння, Ми його цінували як працівника, тому що він був спеціалістом. В один момент він сказав: "Я йду". Це його рішення було. Як би ми не відмовляли, що працював він в аграрній фірмі. Це він в травні місяці отримав поранення, таке ноги в нього посікло. Ситуація важка, казав. Дуже багато переживав він, тому що і молодих хлопців виносив, скажімо так, витягував з того всього.
Це одногрупник мого чоловіка Михайла, який зараз також знаходиться на сході. Хороший друг, спілкувалися.
В сім'ї інший, до людей зовсім інший, але для нас він дуже хороша людина. До армії він хотів іти, тому що треба захищати нашу державу.